Друзі, всім привіт! Сьогодні тридцять перше грудня і хочу усіх привітати з минулим е, Різдвом Христовим, яке було, і з наступаючим Новим роком. Хочу усім побажати міцного здоров'я в першу чергу і якомога скоріше усім нам мирного неба, щоб поскорі-, поскоріше закінчилася ця, ця клята війна. І, друзі, сьогодні зміна новорічна в нас. І на-, почав я працювати з п'ятої ранку. Непогано попрацював, нічого особливого не було. М, але ж, м, дороги пусті, пробок нема. Ну і закази такі собі. Але ж все одно попрацював непогано. Зараз майже година дня, ну, але десь годину я по власним справам. Ну, дві з половиною каса на сто вісімдесят пробіг і ще соточка чая, дві шістсот. Ну, нічого видаючого, але і так піде. І сьо-, сьогодні, зараз я зроблю перерву, і на сьогодні Болт дав промку з четвертої години дня до дванадцятої вже буде, е, під сім відсотків. Дуже приємно, гадаю, замовлення будуть. Отже, другу половину дня буду працювати по Болту. І ще в мене є предзамовлення по, е, Uber на двадцять три десять. Ну, але ж по Uber гарні, е, файні предзамовлення. І там коротиш шість кілометрів. Його зроблю та вже... Ну, але, можливо, щось і в сторону дома ще домашку якусь візьму. Ну, подивимось. Сумніваюсь, але чим чорт не шутить. Е, і ще по ранку в мене було предзамовлення з Васильковської, м, е, треба було на Васильковську попасти на п'ять сорок ранку по Uber. Ну, гадаю, треба щось туди взяти. Ну і беру замовлення м, тут поруч з Златоустовської на Теремки два, там триста гривень. триста за одинадцять або за десять, щось таке. Ну, норм. Подався, набрав, не бере, Три безплатні, чотири платні, відміна. Поїхали далі. І одразу з ефіру мені повезло, хватанув з Богдана Хмельницького там двісті двадцять або двісті тридцять, вже не пам'ятаю, за три з половиною кілометри по дорозі на Ділову. Супер взагалі. І чітко встиг на те предзамовлення. Що ще? А ще було в мене на шість тридцять ранку по Uber предзамовлення. Подався на нього на п'ятнадцять хвилин раніше, приїхав. Ну, думаю, п'ять хвилин зроблю перекур. Та, можливо, людина буває таке, що виходить раніше. Раніше ніхто не вийшов, набираю, дівчина каже, в неї за налічне, за готівку замовлення було. Вона каже, так та, я вже поїхала, вона вже в другому таксі їде, мені прийшло, що не буде машини. Я кажу, здорово, а як це так? От в мене замовлення з такого-то на такий-то, на ну да, типа, ну, в общем, не знаю, накладка якась вийшла. Вона каже, ну, добре, давайте продиктуйте номер карти, я вам хоч щось закину, типа, за те, що ви приїхали. І чую якийсь престарілий хрен, який її везе. Починає орати на всю машину. Навіщо ви це робите? Не треба, не треба там. Нехай лісом іде, там, типа, хай з операторами там розбирається. Ну, дівчина така, причому не стісняясь, громко, щоб я що ще почув. Ну, дівчина каже, ну, диктуйте. Я, коротше, продиктував, але, звісно, ніхто нічого ж не скинув. Ну, Бог йому суддя, тому колежанину. Ось такі от бувають, я був здивований. Ну, то таке, коротше. Отже, друзі, попрацюємо, подивимось, що вийде. Хотілося б, ну, гадаю, п'ятірочку ми повинні закрити. Ну, якщо будуть проснуться якісь кофи, бо на зараз їх немає. Там годину десь вранці були кофи, а потім ні. Якщо будуть кофи по болту, то, можливо, да, під сім відсотків, можливо, навіть до шестірочки, може і достанемо. Ну, подивимось. Отже, ще раз всіх з Різдвом. Дякую, що підтримуєте мене е, коментарем, лайк, вподобайкою та підпискою. Дуже сподіваюся, що будете і надалі підтримувати. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться. І до зустрічі!
Друзі, привіт! Сьогодні вже перше січня. Вчора працював, щоб ви розуміли, в нуль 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 я вимкнув двигун авто. І вже нема було, не було сил записувати е, фіналку. Отже, що в мене вийшло за вчора, за тридцять перше грудня, за но-, Новий рік. <clears throat> Працював я п'ятнадцять годин, пробіг чотириста десять і... Ні, чотириста, ні, чотириста, чотириста пробіг і каса шість сто та ще двісті п'ятдесят чаю. Ви-, вийшло як звичайна субота. Ні, ні, нічого такого надзвичайного не було. Ну, все одно норм. Ввечері в мене був, було предзамовлення на двадцять три десять по Uber. До цього я е, працював по Болту, і його відмінили. М. Але ж Uber дав мені ще предзамовлення, начав насипати. Я взяв на двадцять один тридцять е, на Оболонь їхати, м, десь з центру, здається, вже не пам'ятаю. Потім двадцять два тридцять з Мілославської, це кінець Троєщини, на Жидеху. Там гарне, гарне було предзамовлення, подорожче. І одразу з центра, з, з Михайловської, на, на двадцять три десять, таки знову після того, на Кіквідзе. Я усі три взяв, і в мене була задача е, з Оболоні, щось взяти, взяти з Оболоні на Троєщину, щоб не пустим же ж туди їхати. Виконав це замовлення, і з Оболоні прилітає на Радужну, там поряд з Мілославською, шикардос, сто вісімдесят п'ять моїх. Їду, і мені приходить сповіщення, що пора видвигатися, то есть в ту сторону, запас по часу був, тим паче сусідні вулиці. Але поки я доїхав, його відмінили, це підзамовлення на Жидеху. Ну, але мені капнуло сто вісімдесят п'ять, тобто платна відміна. Але ж нахрена ж мені в початок, ну, о, окей, о десятій початок одинадцятої, десь так було, початок одинадцятої. Нахрена ж мені тоді Троєщина? Нафіга ж я туди рвався?
Засада. Но мені повезло, не вимикаючи Uber. Тут Uber мені дає двісті моїх на Майдан тупо. Красота і кібана. Привіз дівчину на Майдан, гляжу, в мене ще є час на те предзамовлення. По уклончику мотнувся там по місцю, ще на сто сімдесят гривень зробив замовлення. І подався вже на останнє це предзамовлення на двадцять три десять на Кіквідзе. Ну і що ви думаєте, друзі? Затримався пасажир. Пройшло п'ять хвилин, пише, вже там щось спускаємося, вже йдемо, скоро будемо. Думаю, ну, встигнеш до десяти хвилин. А як, до речі, іноді п'ять хвилин можна відмінити, а іноді десять хвилин. І тільки після п'яти без, безкоштовних, потім ще п'ять, які будуть оплачені, загалом десять, і тільки потім можна зробити платну відміну предзамовлення. Якось так. Ну, думаю, встигнеш, встигнеш. Потім знову він ще пише. А я дивлюсь, там півтори хвилини залишається. Думаю, ну, друже, встигнеш, поїдемо. Ну, не встигнеш, то понятно. Не, не буду чекати. Ну, що за свинство? Новогодня ніч, там уже двадцять три двадцять майже. десять хвилин е- часу забрати в нікуди. Що ви думаєте? В мене вже рука потягнулася відміняти, ну, на низькому старті. Бачу, підходять він та дівчина. Відкрили двері, ну там, за п'ятнадцять-десять секунд до кінця, ну, до десяти хвилин. Бо коли вони вже сіли та закрили їх, ровно десять хвилин я міг вже зробити відміну. Ну, куди вже? Ну, поїхав, а ще з проміжуточною точкою на, оказалось на Гончара там. Отже, це замовлення десять хвилин прочекав їх, і ще двадцять хвилин виконував. Завершив без двадцяти дванадцять на Кіквідзе. Ну і вже покатився пустим додому. І ото заїхав нуль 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 нуль, заглушив машину. Відчитав, звісно, паса, там дико звінявся е, хлопець. Ну я гадав, що він хоч вийде з машини, да хоч ізвинення на карту скине в виді чаєвих. Хоч соточку якусь зашли. Ні хрена. Ну, то таке, коротше. Отже, от, ось так от попрацювали. Так що, друзі, подивимось, що буде ще першого січня. Підтримуйте мене, будь ласка. Комент, лайк, підписка. Ні гвоздя, ні жезла.